Що якби Шрам вбив стрільця ще у Рудому лісі? В мене є декілька теорій з цього приводу. Угрупування Чисте Небо зберігається, а Шрам, можливо, стає навіть його головою, адже він герой. Привид та Клик, можливо, наважаться помститися Шраму за смерть стрільця, але навряд чи в них щось з цього вийде. Ця подія відміняє сюжет Сталкер Тіні Чорнобиля, тому має з'явитися людина, яка зможе відключити випалювач мізків. Можливо, це буде той самий Дігтярьов з Поклику Прип'яті. Цілком вірогідно, що Шрам пожалкує про свій вчинок і згодом сам відключить випалювач мізків, із-за чого в нього може виникнути конфлікт з Лебедєвим. А можливо, взагалі все залишиться на своїх місцях, ніхто не ризикував потрапити до центру зони. Тому війна угрупувань продовжується, а зона чекає свого героя, який зможе розгадати таємницю серця зони. А можливо, Шрам взагалі почне співпрацювати з Осознанієм. А як ви бачите альтернативні події Сталкера Чистого Неба і не тільки?